Пізно восени, десь в листопаді місяці 22-го року, у нас закінчилися всі наші перемоги. І Залужний заважав багатьом речам, в тому числі нормальному стратегічному розвитку. І тому прибрання Залужного, ну, мені здається, що це якась частина отих домовленостей, які почалися в березні 22-го року і ніколи не припинялися, і зараз дуже сильно відновилися. Український народ тут якось ні при чому. Український народ хоче перемоги, а його пробують змоделювати на ситуацію, що перемоги не буде, давайте домовимося, хоч якось десь посередині, подивимося один одному в очі. Це дуже цинічний підхід, але він насправді є. І звільнення Залужного, воно дало настільки швидкий ефект, що стало для всіх зрозуміло, що це звільнення точно для того, щоб ніколи перемоги не було. Авдіївка, вона вибухнула настільки швидко і настільки бездарно було все проводено, що це просто не залишило якихось сумнівів. Мені дивно, як це міщається в свідомості України.